Спокій серця, спокій усієї системи дарує нам гармонійне відчуття чоловічого і жіночого. Жіноче і чоловіче врівноважуються, коли врівноважується наш центр. Зверніть зараз увагу вниз живота. Зараз енергії Атлантиди просять нас звернути увагу вниз живота і наповнити цю частину теплом. Золото вливається у цю частину і відбувається гармонійне наповнення і врівноваження цих енергій. Чоловіче і жіноче протягом останніх десяти тисяч років було в дисбалансі через патріархальну систему, і наразі людство приходить до цієї гармонії, створюється дуже багато феміністичних і жіночних рухів, саме таких, які покликані принести баланс. Будьте терплячими, будьте люблячими до ваших братів і сестер, які роблять помилки на цьому шляху. Кожен з нас помиляється, моліться про їхнє врівноваження, про їхнє примирення із собою і врегулювання чоловічо-жіночих енергій неагресивним шляхом. Це послання і ця інформація вітає вже досить довгий час у просторі. Тут і зараз, в цьому місяці грудень, відчуйте її своїм серцем і давайте разом ще раз звернемо увагу низ животика. Золота енергія лється по ніжкам і входить в матінку землю. Матінка земля радіє цій гармонії і балансу, який виникає в чоловічо-жіночому балансі. Зараз переді мною цей знак інь-янь китайської традиції. Він врівноважений і він сяє з усіх сторін. Ви також можете після перегляду відео подивитися на нього, взяти його з собою і так як ви вже наповнилися кодами вищих цивілізацій про гармонізацію чоловічо-жіночого, просто можете мати з собою цей знак стільки, скільки вам потрібно. Гармонізація чоловічо-жіночих енергій – це приход до повного балансу у природі.